Незабаром розпочнеться новий навчальний рік, і ліцеї нашої подільської громади гостинно відкриють двері для галасливої дітвори. А чи готові діти до школи, ми вирішили запитати у наших подільчан. Чи готова ваша дитина до школи?
Так, звісно, ми ще готувалися в червні, почали медкомісію проходити, тому що знаємо, що буде дуже багато. А зараз все вже докуплюємо лише до музичної школи, тому що для основної школи ми вже все купили, лише для музичної школи ми ходимо також. То все готове, так, Софійка? Сьогодні бачив вчительку нашу, діток, всі обіймалися, всі так сумували за один за одним. Готові, так?
Готова.
А що ви їй купували?
І штанці, і спортивний костюм, і все. Все. Від трусів і до мастерки.
А дорого зараз коштує зібрати дитину до школи?
Дуже дорого. Дуже, дуже. Дуже дорого.
Ви зібрали свою дитину вже до школи?
Да.
А як дорого вам коштувало зібрати дитину?
Ой, якщо чесно, якщо посчитати, то, мабуть, не дешево.
А що ви купували дитині до школи?
Ну, от сьогодні ми купили їм по штанам і дитині туфлі, нам обійшлося скільки? 3 тисячі, так? Да?
Угу. Дякую.
Рюкзак, ну, дешевше 1000 гривень, більш-менш нормальний взяти. Дорого.
За словами продавчині магазину шкільних товарів, ціни на шкільне приладдя залишилися в межах минулого року. Значно підвищилися ціни на шкільні ранці, дитячу одежу та взуття. Та незважаючи на це, 1 вересня в Україні наступить довгоочікуване, прекрасне і дуже радісне свято знань. Тож побажаємо всім учням нашої подільської громади успіхів у навчанні, творчих злетів, щиро зичимо зустріти досвідчених наставників та справжніх друзів і всім, без виключення, здобувати фундаментальні знання, аби в майбутньому використати їх для розквіту і процвітання рідної неньки України.